Ну, Хмарка, ну я ж відео знімаю, не гавкай, тихенько. Вітаю, шановні. Оце я вийшла і думаю собі, як добре, що мій блог не експертний. І саме по цій причині я можу оголосити одну таку штуку. <laughs> Я забула обрізати гортензії. Та-дам! Жодну гортензію я не обрізала. І добре, якщо б це були свіжі гортензії, бо їх, в принципі, і не потрібно перший рік обрізувати. Вони в мене теж є. Ось, наприклад, ось тут. Це минулої осені посадка, гортензія волотиста. Але я не обрізала свої великі гортензії. І що я вам можу сказати на це? Що так воно і буде. Нічого я вже з ними робити не буду, буде експеримент. Подивимося, як вони себе будуть вести. Наприклад, яким чином буде цвісти оця доволі таки доросла гортензія, це Limelight. Я її... Хмарка. Чи це хто там? Я її сформувала на такому невеличкому, невисокому, вірніше, штамбі. І хотіла, щоб вона така більш була тихо, була кущем. Але все, вже пішли бруньки розкриватися. І саме в такому стані вже обрізувати не можна. Але якщо у вас є інший досвід, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я від Еріки просто в захопленні. Колір. Це ж як вона дасть ці великі свої кущі, це тут просто буде просто шик. Шик, красота. Певно, що я захочу ще Еріки докупити. Хоча, якщо вона буде така сама проблематична, як і Верес, хоча, я знаю, здається, живий, але будемо бачити. Не вкривала я ці троянди, я так і хочу цю клумбу розвести тут такі сорти, які не потребують укриття. І от зразу вам можу сказати, що це феєрі ґрунтопокривна, це аспірин, Без питань. Це помпонела. Ось, теж без питань. Це, наскільки я пам'ятаю, Ніна Вейбул, здається. Теж і, до речі, щодо Ніни Вейбул, пересаджені мільйон раз вже ці кущики, два ось в мене, червоного кольору троянда, і все одно настільки стійкі, що їм нічого взагалі немає. Так, і ще одна безпроблемна троянда – це айсберг, але мені не дуже подобається форма її росту взагалі. Не знаю, можливо, я її звідси буду забирати. Жовтохвойні хвойні навесні дуже додають сонячності такої, світла якогось, тому що ось це звичайна зелена кулеподібна туя і жовтохвойна. Різниця дуже видно, як бачите. У мене ось бузкове дерево. Це мій експеримент такий доволі розтягнутий в часі, тому що формування бузка, до речі, це в принципі розтягнута в часі процедура, якщо ти хочеш одночасно і формувати рослину, і мати цвітіння. Тому що квіткові бруньки на наступний рік закладаються в той момент, коли ще цвітуть цьогорічні квіти. А тут у мене скоро-скоро буде чергове фіолетове чудо. Збирається цвісти обрієта, один з моїх найулюбленіших ґрунтопокривників. Вже такі взяла пуп'янки, і вже буде скоро фіолетовий коврик. У мене є черговий експеримент. Я взяла звичайну ось витку троянду, витку чи плетисту, не знаю, як правильно назвати, вивела в один стовбур, залишила ось у вигляді деревця і хочу вирощувати типу штамбову троянду. Воно завжди, звичайно, звідти знизу щось гоне, але я не втрачаю надії. Перезимувала вона дуже добре. Це дуже цікавий колір, троянда хамелеонового такого окрасу. Ну, подивимося, як вона буде виглядати. Абрикос, звичайно, просто скажений. Просто скажено заклав квіток. Я можу підозрювати, що це ще може бути лебедина пісня. Цей абрикос ми виростили з кісточки. І він минулого року був повністю в нас побитий молініозом. І відріз за рік ось це. От ми повністю обрізали ось тут, ось це все було повністю обрізане. Ось, бачите? І оце все, що ви бачите, оце, Оце все наросло за минулий рік. Ось що значить <laughs> кореневласне дерево абрикосу. Тут у мене прямо галявина лісова. Копитняк ось. Якісь ось ці жовтенькі квіточки, не знаю, як вони називаються. Є тут віоли лісові. О, красота. У мене взагалі дуже тут багато віол. Ось цих. І саме головне, мого улюбленого фіолетового кольору. Так, перевіримо, що тут. Що тут дельфінії. Ростуть красунчики. Тут вже і вівсяниця пішла колоситись. Я не обрізую, воно потім все одно нічого не видно за новими зеленими листочками. Дивіться, де посадила. Ну, так, знаєте, буває. Щось як так втвориш. Взяла прямо при стовбурове коло яблуні, втулила оцей рябчик імператорський. <laughs> І він, дивіться, який жирненький, гарно як <laughs> видав цю стрілку. Так, це все минулорічні посадки, тюльпани, вівсяниця, барбарис. І навіть от барбарис у мене великий, це моя рослина, я її підрощувала. Але от якщо я восени садила, значить рік я не обрізую, не формую, даю рослині відпочити. І навіть ось таку велику рослину, яка була в горщику, це верба Хакура Нішики. І вона таку має тут форму, бачите, ну, є гілля. Бо якщо ми хочемо такий просто кульку таку на ніжці, то потрібно прямо обрізувати зовсім все. Теж залишила, нехай адаптовується. Я не дуже, до речі, люблю, знаєте, там оцю таку самошедшу формуючу обрізку. Я так лайтово до неї відношуся. Так, ну що ж, тут вже можна закінчувати, а в мене або часу немає, або натхнення. <laughs> Такий собі садівник, квітникар на розслабоні. Я дуже багато посадила флоксів різних сортів. Ось вони, здається, всі поприймалися. Флоксів і айстри, багаторічної айстри. Ой, які жирненькі в мене півонії лізуть. Хо-хо-хо-хо-хо. Товстунчики такі.